Працюють навіть без світла та в умовах регулярних обстрілів. У Немишлянському районі по вулиці Рибалко тривають роботи з відновлення мереж холодного водопостачання. Працівники ка пе «Харківводоканал» замінюють зношений трубопровід на новий та сучасний.
Замінюємо трубопровод холодного водопостачання. Матеріали якісні, сучасні. Ми всі наші бригади обезпечені обладнанням. Ми зараз працюємо в тяжкі часи, коли кожного дня обстрілюють місто Харків, тому немає світла, а працювати треба. Ми забезпечені генераторами, тому роботу ми не зупиняємо і кожного дня стараємося дати нашим мешканцям і воду, і щоб працювала каналізація, чистимо труби. Тому ми кожного дня працюємо і будемо працювати, щоб в кожній квартирі і в кожному будинку наші люди жили затишно і з комфортом.
Роботи, кажуть комунальники, додають ще й постійні обстріли. Втім, намагаються оперативно реагувати як на заявки мешканців, так і проводити планові ремонти.
Фахівці нашого, нашої дільниці Немишлянського району по внутрішньобудинковим мережам кожного дня виконують роботу по технічному обслуговуванню трубопроводів холодного водопостачання та каналізації, усуваємо аварійні ситуації, залиття. З початку цього року надійшло шістсот п'ятдесят заявок від мешканців. Всі ми їх відпрацювали. В середньому кожного місяця ми виконуємо по двісті п'ятдесят заявок різного характеру. На дві тисячі двадцять четвертий рік запланован поточний ремонт по заміні трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення на тридцяти шістьох об'єктах.
Із початку року, звітують на підприємстві, у Немишлянському районі виконано капітальний ремонт на дванадцяти об'єктах. І попри складні умови комунальники продовжують працювати. А всього по місту, каже начальник профільного управління, також приділяють особливу увагу саме зверненням харків'ян з приводу аварійних ситуацій на мережах. За три місяці вже опрацьовано шістнадцять тисяч заявок мешканців, звітують комунальники.
Крім аварійних заявок, ми плануємо на рік виконувати більш великі об'ємні роботи по заміні трубопроводу систем холодного водопостачання та водовідведення. На двадцять двадцять четвертий рік нами заплановано десь п'ятсот сорок об'єктів, на п'ятисот сорока об'єктах виконати об'ємні роботи. На теперішній час виконано за три місяці на ста п'ятдесяти об'єктах. Плюс ми, так як ми виконуємо об'єкти в декілька етапів, щоб мінімалізувати процес відключення водопостачання, ми спочатку проводимо е, підготовчі роботи, і тільки в момент переврізання трубопроводу лежаків в стояки, тільки в цей момент ми на протязі дня відключаємо водопостачання в споживачів. І ще в нас в роботі біля десятка об'єктів, де ми проводимо попередні роботи. Переклали із тридцяти восьми тисяч запланованих на цей рік, переклали близько шести тисяч метрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.